Тема – це взагалі солодке і схуднення, як знайти в цьому баланс, аби дійсно худнути і себе не обмежувати. Я одразу хочу зазначити такий момент, що коли ми дійсно не сідаємо на дієти, не сідаємо на якісь обмеження, не рахуємо калорії, не зважуємо кожен шматок їжі, не харчуємось за меню, це дуже важливий момент, тому що коли ви харчуєтесь за меню, тільки йдете, просто, знаєте, так інтуїтивно, не відчуваючи себе, тільки за якоюсь програмою, що вам дали, все, ви розриваєте зв'язок з собою, ваше тіло йде окремо за програмою, ви окремо, ви тільки чекаєте того моменту, коли ж воно закінчується. І потім відбуваються зриви. Що стосується солодкого, да, як знайти цей баланс? По-перше, є причини, коли ми так його дуже-дуже хочемо. І першою причиною є стрес. Як би там не було, я постійно спілкуюся з дівчатами своїми і постійно чую: Настя, зараз грудень місяць, все, купа справ, не знаю, що і як, просто біжу на роботу, щось там десь трішки починаю під'їдати, навіть не фіксую за собою, а потім вже здається, що ой, блін, я вже все це з'їла. І солодке пролітає, і я не можу це ніяк відслідкувати. І я тут кажу один момент, будь ласка, зупиняємося і трішки видихаємо, тому що кожне, ну, наше життя, воно ж завжди періодами, да, щось а, так швидко-швидко, потім зараз пройде це піковий стан, і вже після двадцятих, двадцять п'ятих чисел все, ми будемо відпочивати. Абсолютно точно, абсолютно точно всі. І більш-менш, ну, все одно робота піде на спад. Тому тут важливий такий момент. Якщо ми стресуємо, да, і ми заїдаємо солодким, це означає, що ми просто не знаємо, як проживати свої емоції по-інакшому. Я кажу, щоб прожити емоції будь-які, їх треба вивільнювати. Тобто можна проплакати, класно, про, наприклад, проспівати, протанцювати, зробити якусь фізичну активність, фізичне навантаження, пройтись, прогулятися свіжим повітрям, подзвонити подрузі, подзвонити мамі. Ну, тобто ось є, ну, безліч варіантів, як реально навіть записатися до психолога, це також буде варіант, як можна прожити свої емоції екологічно. Тому що коли ми заїдаємо це солодким, це означає, що ми просто не вміємо по-інакшому. Другий момент, якщо ви дуже хочете солодкого, да, і чекаєте, о Боже, коли ж цей день настане, то зазвичай ви просто харчуєтесь нераціонально. Дуже мало складних вуглеводів. Що до нас відноситься до складних вуглеводів? Це каші, це крупи, це паста, це картопля, це батат. І я нагадую, що ми поправляємося, набираємо вагу не за того, що ми будемо їсти, грубо говорячи, да, там, запечену картоплю вечором. Да?
Ні, звичайно, ні. Ми набираємо вагу через те, що ми їмо все підряд на протязі всього дня. Ми під'їдаємо, ми багато зриваємося, ми стресуємо, ми маємо вже розлад харчової поведінки, ми не знаємо, як з нього вийти. І, звичайно, ми сідаємо на дієти. І ось це замкнене коло, це і є, призводить до того, що ви набираєте постійно вагу. Картоплі боятися не треба ввечері, і ввечері складних вуглеводів також боятися не треба. Тут все дуже індивідуально. Але якщо ви раціонально будете харчуватися і дійсно додавати складних вуглеводів, да, з клітковиною, зеленню до кожного прийому їжі, зелень, це дуже важливо, щоб вас вона також насичувала, у вас не буде таких проблем з солодким. Якщо є такий певний момент, коли я про це говорила і зараз буду повторювати, коли ось прям ну дуже хочеться, ви відчуваєте, що все, просто зносить дах, да, будь ласка, з'їжте собі там тридцять грамів тієї шоколадки, чи е, пів тістечка, чи тістечко навіть. І після цього, коли ви вже заспокоїтесь, ви це з'їли, да, отримали свою дозу, скажімо так, цукру, який так тіло хотіло, запитайте себе, чому ви це з'їли. Напевно, причини, коли ви будете ось так себе запитувати, причини будуть, чи ви нераціонально їли цього дня, пропустили сніданок, пропустили обід. Чи ви стресуєтесь, чи ви чогось боїтеся, чи у вас зараз багато роботи і ви навіть не фіксуєте все, що ви їсте. Тобто задавайте собі ці запитання, це дуже важливо. Два-три рази, якщо ви будете робити таку практику, я вам обіцяю, що у вас не буде таких компульсивних переїдань солодкого. І вам так їсти солодкого і не буде хотітися. І ще один момент, який я хотіла сказати, про те, що якщо ви не сідаєте на дієти, а вже тут навіть в каналі дуже багато я даю корисного контенту, да, ви йдете за програмою, йдете за здоровими звичками, а отримаєте знання корисних продуктів, ви дійсно розумієте, як правильно комбінувати між собою корисні продукти, ви розумієте дійсно, як можна худнути не за рахунок дієт. І, звичайно, поки ви ось весь цей процес робите, у вас відбувається очищення вашого організму, зокрема, очищення ваших рецепторів. І тут справа в такому, що я дійсно ну, майже від кожної чую, що той, хто раніше полюбляв, ну, там, солодкі торти, якісь крема, після того два-три тижні вони на програмі, вони проходять, і Настя, я спробувала, і мені не сподобалось. Було вже дуже солодко, було вже дуже жирно. Ось в такому, ну, в такому контенті, що віддають друзям, <laughs> віддають рідним ті, хто ці солодощі їдять, бо просто очищуються рецепти, рецептори, і це дуже-дуже круто. Тому, дівчатка, прислухайтеся до себе, розумійте, що все в нашому житті йде періодами, не сідайте на дієти, робіть вже тут, якщо ви вже в моєму каналі, ви маєте змогу худнути легко і задоволення, знаючи десять здорових звичок і знаючи, отримавши знання по комбінаціям продуктів. Я вам бажаю міцного здоров'я, І до зустрічі! Дівчатка, дивіться, на рахунок третього пункту, да, те, що нестача мікроелементів, да, наших вітамінів. Від чого це залежить? В першу чергу від того, що ми постійно живемо в якихось обмеженнях. Тобто ви а, сідаєте на якісь дієти, ви себе обмежуєте, ви там не їсте крупи, не їсте пасти, боїтеся, що від цього ви будете набирати вагу, неправильно комбінуєте продукти, за рахунок чого в нас іде неправильне перетравлювання, воно у вас не засвоюється. І, звичайно, в нас іде нестача. Дійсно, вітамінними комплексами ми цю нестачу не можемо просто закрити. Так, воно може якийсь період часу бути ок, і потім, якщо не змінювати режим, якщо не перестати сідати на дієти, все буде повертатися. Тому тут дуже важливо перестати ось думати, що є якісь магічні таблетки, і зробити самий основний акцент на харчування. За допомогою здорових звичок, за допомогою правильних комбінацій продуктів і вилучення шкідливих комбінацій продуктів ви можете закривати всі свої дефіцити. Це я можу гарантувати, тому що я сама не приймаю жодного комплексу вітамінів вже дуже багато років і дійсно відчуваю себе і, і здавала аналізи, і все, ну, дуже в класній формі, тобто все ок. Тому я вам дуже сильно це рекомендую. Ось так, мої любі.